Виходить, що в Україні просто не потрібна українська мова, і для того, щоб отримати науковий ступінь, абсолютно не обов'язково знати свою рідну мову. Цього року Міністерство освіти вирішило оновити посібники з історії для п'ятикласників. В них внесено багато дуже поправок, і серед них, як зазначає пан Удод, поправки, які користуються між, які стосуються міжнаціональних та міжрелігійних по дві-три сторінки. Зараз вона займає буквально абзац. Я хочу, просто мені хотілося б спитати студентів, як вони ставляться, скажімо так, до русифікації у школі, тому що школа – це та інституція, яка передує університетському навчанню і, безперечно, мабуть, таки важливіше, так, шкільні проблеми, бо вони передують проблемам університетським. Тобто у школі формується світогляд учня і його подальша життєва позиція стосовно усього.
Для українських студентів є дві проблеми. Перша проблема – це Табачник, а друга проблема – це... Другу проблему можна характеризувати так, що це проблема в тому, що студенти не являються проблемою для Табачника. Конфлікти, всі протести студентів, які існують в Україні, вони не, не замічені Табачнику, вони для нього не несуть ніякої загрози. От я свого часу був одним із організаторів акцій протесту під Києво-Могилянською академією. Студенти загалом відносяться до такого формату протестів позитивно, але пасивно. Це, це, це проблема, тому що пасивного протесту не існує. Тобто, якщо є претензії, вони повинні висловлюватись. А друга проблема, що українські студенти не мають власної думки. Тобто вони, думка ректора, думка їхніх деканів – це і є їхня думка. Тобто <clears throat> вони, ректори, викладачі говорять за них, їм формулюють, от, що стосується Києво-Могилянської академії, свою думку про протест під, під стінами Могилянки студенти Могилянки почули від Квіта, і його позицію вони відстоювали як свою позицію. Досягти успіху для того, щоб Табачник все-таки пішов у відставку, ми повинні загострювати конфлікти з ними. Ми повинні йти постійно на конфр... на конфронтацію з, з владою, конкретно в нашому випадку нашим ворогом являється Табачник, йти з ним постійно конфліктувати. Його посада міністра повинна, міністра освіти повинна стати дуже незручною для нього. Постійними конфліктами, постійною конфронтацією ми зможемо заставити Табачника піти і взагалі Умовно перемогти його як нашого ворога. І тому, тобто аналогічним е, способом, як це роблять європейські студенти, вони, вони не збираються в кулуарах, щоб довго обговорювати існуючі проблеми, вони не йдуть на переговори, вони виходять на вулиці і протестують. І протестують в самий радикальний спосіб.